Сили продовжувати служити для знедолених, тих, хто потребує допомоги в цей непростий час.
Звичайно, завдяки Богові є сили, є бажання. Це тільки ще початок, ми ще не починали. Все найкраще попереду. Обов'язково, правда?
Амінь, слава Богу. І ще одне питання, знаючи, що дуже багато справ, повноважень в новому служінні. Скажи, чи не став ти менше бачити сім'ї?
Думаю, що ні.
Це прекрасно. Це прекрасно, що сім'я поруч. Так, ми...
Так, це питання пріоритетів. Я думаю, що Бог, сім'я завжди на відповідному місці.
Чудово. Ми багато знаємо, багато чуємо і хочемо сьогодні трішки більше дізнатися за ту закадрову роботу, яку ви продовжуєте звершувати в вашій організації ADRA, тому вам слово. Благословення.
Перш за все, бажаю побажати миру кожному, хто прийшов на це місце, дорогим братам, сестрам, гостям нашої церкви. Чудово, що ми разом, чудово, що ми можемо бути на місці поклоніння і звершувати це служіння. Я думаю, що в кожного зараз серця готові до того, щоб слухати Слово Боже. Воно обов'язково сьогодні пролунає до наших сердець. Але перед тим я хотів би зробити декілька оголошень. Ну, перш за все, слова подяки вам за вашу гостинність і жертовність, яку ви проявили 2 грудня минулого року. На цьому місці ми проводили разом благодійний концерт. Благодійний концерт ми збирали кошти на допомогу Херсонщині. Люди, які мали потребу, щоб перезимувати. Досить непростий час був для тієї території. Я хочу прозвітувати перед вами і сказати, що ми зібрали тоді на тому концерті, завдяки Богові і вам, 170 тисяч гривень. Ми передали ті кошти на ту територію церкви, і вони допомагали конкретним сім'ям. Детальний звіт, всі фотографії ви можете знайти на сайті ADRA, ADRA.UA. Всі наші благодійні проекти, вся допомога, вся інформація є на сайті ADRA.UA. Хочу також вас попередити і запросити, що в наступну суботу на цьому місці буде наступний наш спільний проект разом з вами. Благодійний концерт, присвячений Дню Матері. Я думаю, що в нашому оточенні є люди, яких можна запросити на відповідну подію. 6 година, 11 травня. Тут, на цьому місці, буде чудовий благодійний концерт. В програмі будуть народні артисти України Анатолій Матвійчук, Анжеліка Рудницька і також адвентистські співаки. Тому сміливо запрошуємо. Ми збираємо кошти на схід України. У нас є визначене місце, це є шелтер, притулок для біженців, людей, які зараз виїжджають з Краматорська, з Луганська, з Константинівки, з Торецького.
В нас є такий центр «Гармонія», це Дніпропетровська область. На сьогодні вже там понад 100 людей знаходиться. Є потреба підтримати їх у цей час. Оплата комунальних, їжа і інші витрати, які є. Тому давайте разом зробимо цю добру справу. Ми вже з вами знаємо, як це робити. Тому запрошуйте своїх друзів, знайомих. Буде також онлайн-трансляція. Наступна субота, 11 година, 11 травня, 6 година вечора. Ну і також я бажав би запросити зараз наших гостей, які приїхали з Канади, це наші брати і сестри з Адри Канади. Я хотів би їх запросити зараз на сцену. Буквально декілька слів ми скажемо слова подяки за те, що вони зробили для України. Я запрошую зараз Давіда, Ренді і Аніту. Я запрошую вас вийти на сцену. Це наші брати і сестри, які працюють в Адрі Канади. Як тільки розпочалась війна в 2014 році, Канада була першою країною, яка допомогла тут, в Адрі, в Україні. Переважна більшість проєктів була на сході України. Тоді ми ще працювали в Краматорську, в Маріуполі. На сьогодні це один з самих основних донорів нашої церкви, України. Вони допомагають і вони приїхали, щоб відвідати нашу країну, може трошки ближче вперед стати. Давайте ми їм подякуємо за те, що вони приїхали.